П'ята секція, двадцять сьоме липня двадцять четвертого року. А, зараз у вас мають дуже потужно працювати люди на даху. Щас, якщо я драбину якусь знайду, то я піднімлюся. Ну, поки, поки так.
Такой срач здесь в этой пятой просто.
А, странник везде, и в вашей секции тоже.
Здесь как-то особенно прямо.
<laughs> Ну, а, от, ні, вибачайте, конечно, ну по такій драбинці я навіть для а, при великому. Ну, по такій драбині я точно не піду.
Нет, там соседняя есть.
Є ж? А, вон бачу.
Да, есть нормально.
Да, ми ж по той соседней с Маркушиным поднимались.
Ну, слушай,
Да. Мы облазили весь дом, когда он видосики свои снимал. Оце внутрішнє оздоблення, бачите, вже зроблено. І насправді дуже приємно. Заходиш, все таке біленьке і дихати світліше. <laughs> Все і дихати. О, ти полізла? Ну, давай. Тримати?
Нет. Не должно.
Ну, вона така. Якщо двісті кілограм туди полізе, то то вже буде стрьомно. Віта, заходь на свою квартиру, дивись, чи все відповідає тому, що має відповідати. Не, не зволікайте, ходіть своєчасно. Це дійсно важливо. Перевіряйте свої квартири. Не я, а ви. Я так взагалом. Що там?
Да ничего такого.
Нічого такого, можна не лізти? Ну, нічого не змінилось. Тут що в нас? Фальца не вистачало на а, оцій частині даху. Справа, от тобі за спиною. І вони мали за цей, за цей тиждень почати а, викладати.
Ну там дырень пока, да.
Ну, ми це тільки можна запитати нашого крановщика, він, щоб зробив знов фотки нам. Я на тижні попитаю його, щоб він зробив мені нові фотки, якщо там є зміни. Ну, вони мали закрити вже фальц за цей тиждень, що був, і майбутній. Я тоді не полізу туди.
Да, ну тут так просто трясет.
Воно так хитається. <laughs>
Оно как назад может, э, ну, зафиксируется, а вот туда может.
Я по... Да, да. Я, е, я згадала, що я хочу подивитися в квартирах, де зробили вже внутрішнє оздоблення.
А, вони мали вивести е, трубу опалення в санвузол для е, руш... сушилки рушників. Сушарки. Боже, українська мова. Треба вчитись, йти в школу. Я піду поверхом нижче, Віка. Бачите, ось таке все біленьке, світленьке, рівненьке.
Ты где, внизу?
І да, я на поверх нижче пішла. Я хочу, що це зайти в будь-який санвузол і подивитися там, де вже зробили. Отут же ж уже є опалення. Наприклад, оцей санвузол. І от, ну, тут провід є. А, вода, гаряча вода. А де тут для полотенцесушителя опалення? Мені сказали, що е, суш... сушарка для рушника буде від опалення передбачена.
Так а было как?
В основном большинство было электрическое.
Не, у меня было от этого.
И у меня это отопление. А, у меня один из жильцов спросил в шестой секции, я позвонила всем, кому только могла, и мне а, подрядчик сказал, что в проекте именно такое предусмотрено. Я задала ему вопрос: покажите мне пальчиком хоть одну выведенную трубу, потому что их реально нету. И он сказал, что будет выяснять с понедельника.
Ну, как по мне, наверное, все-таки электрическое удобнее.
Конечно, мы
Зимой не будешь отопление включать, блин, пользоваться.
летом, ты хотела сказать, да? Вот зимой ты включаешь отопление.
А зимой она тебя не спрашивает.
Да. <laughs> Ну, я не вижу. Ага, а вот смотри. А тут что-то есть. Я не знаю, это просто для раковины. И, ну, но вот здесь есть провод, что самое интересное.
А,
Провод для чего?
ну, провод.
Для этой стиралки, может быть, предусмотрен. А вот освещение провод. Ну, включити, бо я щось. Вот освещение провод. И вот есть эти... Ну, по проекту, не знаю, надо допрос во вторник.
Ну, у меня был провод для этого, подсветка для зеркала.
Ну, во вторник будем спрашивать, допрос с пристрастием устроим. А, мені подобається оце. Де отвір для подачі води на поверх? Це все розводка на чотири квартири. А подати воду на поверх не отвору, нічого нема.
Ну, тут же ж будет лечить этот, Лічильник.
Да, ну в тебе ж должна, має бути загальна труба, яка сюди, оці всі приєднуються до загальної труби. Звідки ж вода буде?
А, а как получается, что
Нету загальной труби.
они все идут с первого этажа по, по отдельности или как?
Нет, они проложены здесь на этаже. Они вот так со- должны соединяться, и счетчик каждому будет ставиться.
Соединяться?
Ай, матір Божа, це колись
Не, ну остается только надеяться, что у них есть какой-то план.
план, да, который никому не известен, да. Бачите, тут уже зроблено внутрішнє оздоблення. Це, нагадаю, п'ята секція. Я хочу ще сюди зайти. А, я тут була, вибачайте. Так. План. А ось про що я кажу. Зняли ліса, бачиш, зняли ліса, а відлив не зробили.
Мгм.
І оці...
Оно будет затекать.
А мінвата, бачиш, відкрита?
Мгм. Оно будет что затекать при дожде.
Конечно. І вона розбухне, а, а потом на зиму такая тыдыщ сделает, и все.
А потом отвалится.
Она потеряет свои свойства, теплоизоляции она потеряет.
Может, они сделают за зиму.
Вот за что я еще переживаю. Ну, ми от в минулий вівторок про це розмовляли, і цей вівторок потрібно знову піднімати це питання. Чому так довго? А сезон дождів, вони навіть і моргнуть не встигнуть, як уже прийде. Тут стіни зробили, електрику зробили. А, ну, я знаю цю квартиру, я тут була багато разів до війни, двері не в тому місці, де мали бути.
Ну, да, хозяин говорит.
А, хазяїн нічого не каже.
Вот этот же Ковтун, да?
Я не, да, я не буду на камеру. Блін, це ж вище за рівень підлоги. Там також. Ой, боже. Ну, у Ксюхи тут было чуть дальше дверь, она у нее была немножко не такая. И у нее вот тут никакого электричества не было, у нее дверь сюда съезжала. Прикольное было вообще решение.
Это еще санузел такой?
А это у нее была гардеробная и постирочная.
А.
Да, это ж все одна большая квартира. Прикольная была вообще квартира до войны. А тут уже зробили внутрішнє оздоблення.
Не всюди, але зробили частково. Тоже что-то кусками. Почему кусками? Не знаешь? Ну, тут вот, смотри, одна стена есть, тех нету стен. Что за прикол? И кирпич, пол кирпича, Вика, вообще, пол кирпича. Даже не, не один. А может, это уже просто докладені по пів кирпича. Навіть цегла інша. Це, мабуть, власник докладав. Бо цегла інша. Наш забудовник таку цеглу не використовував. Ну, отут вони начебто намагались зробити оце от тут. О, бачиш, вата. Ну таке, воно не зроблено, його треба накривати. Причому дуже швиденько. Вон там дуже добре видно. Вон, мінвата. Ой. Будемо вівторок заново піднімати. Я буду це питання.